Значить, в темі цілі вирази, в якій ми зараз знаходимося, ми будемо вивчати одночлени та многочлени. Відповідно, на допомогу я створив таку опорну схему, в якій є вся основна інформація з питань, що таке цілий вираз, якими вони бувають, що таке одночлени, які дії над одночленами виконувати можна, паралельно, що таке многочлени, які дії над многочленами виконувати можна. Тому я зараз хочу зробити такий невеличкий екскурс по цій опорній схемі, щоб ви орієнтувалися, яку інформацію тут можна знайти. Ну, по-перше, цілі вирази. Що таке цілі вирази? Вирази називають цілі, цілими називають вирази раціональні, які не містять ділення на вирази змінною. Тобто оцей, наприклад, вираз і оцей вираз, вони є цілими, тому що ділення в нас присутнє, але на число. А от вираз три на х це вже дробовий вираз, він не є цілим виразом. Тобто вирази, в яких є ділення на вирази змінною, наприклад, це може бути і отак ось. Такі вирази не є цілими, вони є дробовими. А ось такі вирази, які містять ділення, але на число, називаються цілими. Так, тепер які види цілих виразів бувають? Значить, цілі вирази бувають числовими, виразами із змінними і виразами із степенями. Ну, степені виділяють окремо. Значить, числові вирази – це вирази, які містять числа, що з'єднані знаком арифметичних дій. Вирази із змінними – це вирази, які містять числа та змінні, з'єднані знаком арифметичних дій. І вирази із степенями. Вирази із степенями – це вирази, які містять степені чисел або змінних. Так, нагадаю, що степінь числа – це запис такого виду, який складається з двох компонентів. Нижнє число – це основа степеня, верхнє число – показник степеня. Показник вказує на те, скільки отаких основ треба перемножити. Ну і тепер більш конкретно про одночлени. На тому році ми ознайомилися з цим поняттям. Зараз я ще раз повторю для вас. Значить, одночленом називають добуток числових і буквених множників. Одночленом називають також числа, змінні та їх степені. Наприклад, дріб мінус дві третіх одночлен. Добуток х на х на х також це одночлен. Y в третьому степень це також одночлен. нуль цілих триста двадцять п'ять тисячних на а квадрат на b куб і на c квадрат це також одночлен.
Буква P також одночлен, число дев'ять також одночлен. Так що це тут представлені всі одночлени. Зверніть увагу, є всі дії, крім додавання, віднімання і ділення на вирази змінної. Тобто додавання відсутнє, віднімання відсутнє і ділення на вирази змінною також відсутнє. Що є? Є ділення на число, є множення дія, є піднесення до степеня. Все. Тобто ділення на число, множення, піднесення до степеня. Це ті дії, які присутні в такому записі, який ми називаємо одночленом. Тому ще раз, добуток числових і буквених множників. Оце воно. Так. Як, е, тепер поняття одночлена записано в стандартному вигляді. Якщо одночлен містить тільки один числовий множник, його називають коефіцієнт одночлена, який стоїть на першому місці, і кожна змінна входить тільки до одного множника, такий одночлен називається одночленом стандартного вигляду. Наприклад, нуль цілих п'ять десятих х квадрат y куб p – це одночлен стандартного вигляду, тому що він задовольняє ці умови. Перша умова – числовий множник один і на першому місці. Ось. Кожна змінна, це x, y, p, входять тільки до складу одного множника. X входить до складу другого множника, Y до складу третього множника і P до складу четвертого множника. Ось приклад одночлена нестандартного вигляду. Тут X у нас входить до трьох різних множників. Значить, оце одночлен записаний в нестандартному вигляді. Так, значить ще раз. Якщо одночлен містить тільки один числовий множник, записаний на першому місці, і кожна змінна входить тільки до одного множника, то такий запис називається одночленом стандарт, стандартний вигляд одночлена. Далі, степінь одночлена. Що таке степінь одночлена? Степенем одночлена називають суму показників всіх степенів, що входять до складу одночлена. Але, скажу, степенів не числових, а тільки буквених. Числові степені не розглядаються, тому що вони утворюють коефіцієнт. Коефіцієнт – це число. Тому ось в цьому одночлені у нас е, степінь буде дорівнювати сумі показників оцих ось степенів е, буквених, які входять до його складу. Це три плюс чотири плюс один. Ось. Значить вісім буде. Значить степінь цього одночлена вісім. Які арифметичні дії можна виконувати над одночленом? Над одночленом можна виконувати е, піднесення до степеня і множення.
Дві дії арифметичних. Значить, при піднесенні до степеня ми використовуємо властивості степенів, ті, які ви вже повинні знати. Якщо одночлен записаний, ну, отаким загальним виглядом, то при піднесенні його до степеня, за властивостями степеня, потрібно кожен множник піднести до цього степеня. Тому правило, ось, щоб піднести до степеня одночлен, треба піднести до степеня кожен множник одночлен. І так, ось приклад. п'ять це куб P підносимо до другого степеня. Значить, п'ятірку до другого повинні піднести. Далі це куб до другого. Ось воно. І P до другого степеня. Ну, звичайно, я розписав це все детально, але, в принципі, оці піднесення п'ять в другому степені, що це двадцять п'ять, можна сразу. Це в кубі до квадрата підносимо. Нагадую, що при піднесенні степеня до степеня потрібно основу переписати, ось вона, а показники перемножити. три на два буде шість. Так, ну і в підсумку ми повинні отримати одночлен, записаний в стандартному вигляді. <clears throat> Друга дія – це множення одночленів. Значить, щоб помножити одночлен на одночлен, треба помножити зразу їх коефіцієнти всі, а потім всі степені, що входять до їх складу, відповідно, знову ж таки, за властивостями степенів множити треба. Нагадаю, що при множенні степенів з однаковими основами основа переписується, а показники додаються. Тобто отримуємо в добутку степінь з тією ж самою основою, показник якого дорівнює сумі показників множників. Ну от, наприклад, помножити одночлен оцей і ось оцей. Значить, оце у нас дві крапочки і виконується множення. Тобто ось. Множимо числові множники. нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих дві десятих. нуль цілих п'ять десятих на нуль цілих дві десятих це буде нуль цілих одна десята. Далі множимо буквені ті, які мають однакові основи степені. Х квадрат помножити на х квадрат. Основа переписується, х показники додаються. два плюс два буде чотири. Далі y куб на y. Знову ж таки основу переписуємо, показники додаємо три плюс один буде чотири. І ми в підсумку отримуємо одночлен, записаний в стандартному вигляді. Так, ну і наступне, що ми будемо після одночленів учити, це сума та різниця одночленів, і називається такий вираз многочлен. Значить, многочлен – це сума або різниця декількох одночленів.
Одночлен також є окремим випадком многочлена. Чому? Ну, наприклад, візьмемо вираз три ікс. Це одночлен. Але ж я можу його записати, наприклад, три ікс плюс шість ікс ігрек і мінус шість ікс ігрек. Тобто шість ікс ігрек мінус шість ікс ігрек це нуль. Але тепер сам запис оцей це сума різниця одночленів. А сума різниця одночленів це многочлен. Тому одночлен також вважається окремим випадком многочлена. Далі. Всі одночлени, оці ось, які є доданками в даному многочлені, називаються членами многочлена. Тобто оцей многочлен містить три члени. Раз, два, три. Оці ось три доданки. Далі, якщо члени многочлена відрізняються тільки коефіцієнтами, то їх називають подібними членами або подібними доданками. Ну, то це ось раз і два подібні доданки. Бо в них тільки коефіцієнти різні. Тут плюс шість, а тут мінус шість. А степені оці буквені, буквені ці множники однакові. Так, ну тобто це те ж саме, що ми вчили ще в шостому класі. Подібні доданки, зведення подібних доданків. Ну, наприклад, ось в цьому многочлені подібними є три ікс ігрек і мінус шість ікс ігрек. Тому ось і записано три ікс ігрек і мінус шість ікс ігрек подібні члени або доданки многочлена, бо відрізняються тільки коефіцієнти. Далі, якщо всі член, одночлени даного многочлена записані в стандартному вигляді, і серед них немає подібних, то многочлен вважається записаним в стандартному вигляді. Тобто многочлен, записаний в стандартному вигляді, це коли всі одночлени, які входять до його складу, записані в стандартному вигляді. Це по-перше. І серед них немає подібних. Це по-друге. Так, ну ось, наприклад, мінус тринадцять ах плюс вісім. Стандартний вигляд, тому що подібних немає, і всі одночлени записані в стандартному вигляді. Далі чотири ігрек квадрат мінус вісім пі сі квадрат плюс три це також многочлен, записаний в стандартному вигляді, бо всі одночлени записані в стандартному вигляді і, відповідно, подібних нема. От оцей ось многочлен, ну, я введу. От він в нестандартному вигляді. Е, хоча кожен одночлен записаний в стандартному вигляді, але тут є подібні. Ось вони. А раз є подібні, то цей многочлен не записаний в стандартному вигляді.
Так. Які дії можна виконувати над многочленами? Ну, над многочленами можна виконувати і додавання, і віднімання. Також можна множити многочлен на одночлен і многочлен на многочлен. Все, інших дій ми не виконуємо. Ну, хіба що ще піднесення до степеня. Да. Піднесення до степеня, воно входить до множення, то виконується також. Значить, щоб додати відняти многочлени, треба сполучити їх знаком плюс або мінус і виконати зведення подібних доданків. Так. Щоб помножити многочлен на одночлен, треба одночлен помножити на кожний доданок многочлена. Ну, наприклад, ось п'ять ікс множимо на многочлен три ігрек мінус чотири ікс а. Значить, за розподільним законом ми п'ять ікс множимо на три ігрек, ось. Далі п'ять ікс на мінус чотири ікс а. Ось воно. Ну, і в підсумку отримуємо такий многочлен. Так, якщо многочлен на многочлен множимо, тоді необхідно множити кожен член першого многочлена на кожен член другого многочлена. І далі звести подібні доданки. Так, також в цій опорній схемі представлені такі блоки, як тотожні вирази, те, що ми вчили, що таке тотожні або тотожно рівні вирази. Тобто називають вирази, відповідні числові значення яких рівні при будь-яких значеннях змінних. Далі, два тотожно рівні вирази, сполучені знаком дорівнює, утворюють тотожність. Тобто, що таке тотожність? Це два тотожно рівні вирази, сполучені знаком дорівнює. І третє, що таке тотожне перетворення? Заміна одного виразу тотожно рівним йому називають е, тотожним перетворенням. Так. Все. Далі. Далі ми будемо розглядати таку операцію, як розкладання многочлена на множник. Він, е, алгоритм розкладання многочлена на множники складається з трьох основних кроків. Перший крок, який завжди будете виконувати також першим, це винесення спільного множника за дужки, якщо можливо. Другий крок – застосувати формулу скороченого множення, якщо можливо. І третій крок – застосувати спосіб групування. Значить, все це ми будемо вчити, тому наперед тільки оце анонс такий роблю. Формули скороченого множення, ось вони. Що вони собою являють? В принципі, формули скороченого множення – це свого роду таблиця множення для многочленів.
Ось квадрат суми двох виразів, квадрат різниці двох виразів, різниця квадратів, куб суми, куб різниці, різниця кубів, сума кубів. Наступний блок — це властивості степеня. Значить, тут записані властивості степеня, які необхідно знати на пам'ять, ну, крім третьої. Третю ми у сьомому класі не застосовуємо. Це більш буде у восьмому класі застосовано. Так, ну і приклади ось виконання арифметичних дій проілюстровано. Все. Ну, така невеличка екскурсія по опорній схемі цілі вирази.